Серед протестуючих на Майдані у Києві чимало медиків. Їх добровільний внесок у протест – медична підтримка та лікування мітингуючих. Загалом тут зорганізовано 8 медпунктів, де людей оглядають і надають необхідну лікарську допомогу. Один із них на третьому поверсі будинку профспілок. Тут черговий лікар каже, щодоби доводиться оглядати близько 200 пацієнтів. При потребі їх госпіталізують.
Стани різні, бувають і простудні захворювання, частіше загострення хронічних захворювань, тому що люди тут зібралися різного віку. І, звичайно, люди старшого віку, похилого або люди з хронічними захворюваннями, вони потребують особливої уваги та допомоги.
Окрім облаштованих 8 медичних пунктів, в яких позмінно працює персонал у складі 4 медиків, впродовж дня безпосередньо на вулиці діє близько 20 бригад швидкої допомоги, по 2-3 спеціалісти у кожній, загалом біля 200 людей. Хоча охочих, кажуть, є більше тисячі. Серед них і студенти-медики, і практикуючі працівники державних медичних закладів та приватних клінік із усієї України.
Точний підрахунок неможливий, але те, що зголосилися приймати як мінімум тисячі, просто ми приходилось іноді нам навіть відмовляти людям, тому що спеціалістів хватає. Але бувають іноді ситуації, що потрібно додатково, ми записуємо телефонні, контактні дані, дзвонимо, запрошуємо людей чергувати в тих же медпунктах або на вулиці.
У тому ж будинку профспілок організовано провізорський склад, де ведуть чіткий запис і видачу отриманих на допомогу лікувальних засобів. Ситуацію із надходженням необхідного тут називають задовільною.
Всі медикаменти, так само як і всі лікарі і медичні сестри, працюють на волонтерських добровільних засадах. Це гуманітарна допомога від фармацевтичних виробників і фірм, частина, і дуже багато приносять звичайні люди.
І тут, якщо медпрацівників, волонтерів, які підтримують столичний Майдан, більш ніж достатньо, то із необхідними медикаментами скрутніше, чогось надміру, а чогось потрібно більше.
Є певні переліки медикаментів, які є багато, наприклад, там зеленка, йод і інші такі, які запаси вже, можливо, навіть і на півроку, які нам не потрібні. Але є певний перелік медикаментів, особливо ті, які стосуються гострих респіраторних захворювань, для профілактики льодяники, наприклад, так, смоктальні жувальні таблетки, ну, від застуди медикаменти, які спреї для горла, яких є зараз потреба. Для координації цієї роботи медична служба Штабу національного спротиву, саме з такою назвою, відкрита офіційна сторінка в Фейсбуці, де щоденно ми розміщуємо станом на ранок повний перелік медикаментів, який нам необхідний. І кожен, хто хоче, може зайти на нашу сторінку, подивитися цей перелік, є контактні телефони, є графік роботи, привезти, подзвонити і привезти їх сюди до нас. Ми будемо тоді розподіляти їх далі серед мітингувальників.